Фестиваль «Рок-Екзистенція». Нова хвиля у морі драйву. Найкращі гурти з України та цікаві мистецькі події. З п'ятнадцятого по сімнадцяте вересня в Центрі культури Ен Те У Ка Пе І. «Рок-Екзистенція». Три дні справжньої музики.
Добрий день на каналі С Т Б, з вами «Вікна». Ще один позитивний сигнал, щоб поновити кредитування з боку Ем Ве Еф, надруковано в газеті фонду ай ем еф Survey. Україна невдовзі завершить розробку програми реформ, яку Ем Ве Еф буде готовий підтримати позиками. Про це заявив директор другого європейського департаменту Ем Ве Еф Джон Олдінг Смі часописові фонду. В інтерв'ю йдеться, що саме нова програма українських структурних реформ має засвідчити просування Києва до ринкової економіки. За словами Джона Олдінга Смі, Ем Ве Еф не має підстав припускати, що попередньо надані гроші фонду офіційний Київ використовував не за призначенням. Через кілька хвилин у аеропорті Борисполі має сісти літак з доповідачем Європейської комісії за демократію та право, відомішої як Венеційська. Її делегати мають провести у Києві експертизу президентського та парламентського законопроєктів, унесення змін до Конституції за результатами квітневого референдуму. Ще четвертого квітня Рада Європи оголосила, що не визнає законності референдуму і просить Леоніда Кучму відкласти його проведення. Після референдуму Рада Європи рекомендувала призупинити членство України в ПАРЕ, якщо його результати втілюватимуться в життя неконституційним шляхом. Спілка журналістів України закликала парламентських кореспондентів залишити ложу преси у Верховній Раді та приєднатися до акції протесту львівських колег. Завтра західноукраїнські журналісти приїдуть зі Львова до столиці на возах. Під стінами Верховної Ради вони вимагатимуть зменшити суму судових позовів проти журналістів. Працівники Дніпровського району міліції столиці затримали сорокаоднорічного Олександра. Злочинець тривалий час на лісовому масиві Києва заманював дітей до свого автомобіля та напоював їх капучино, куди додавав речовини, внаслідок дії якої діти не притомніли. І вже потім він знімав їх на відеокамеру.
У керівництві київської міліції сказали, що вже відомо шестеро дітей, які стали жертвами маніяка.
С двумя потерпевшими уже проведены очные ставки. Три потерпевших по Днепровскому району, два мальчика и одна девочка. Сейчас мы их найдем, потому что там семьи не очень благополучные, честно говоря. И они сами такие дети, что, ну, были случаи, когда они тоже нюхали клей.
Самостоятельно.
У його авті знайдено термос із напоєм та декілька ампул з різнокольоровими речовинами. Олександр, вихідець із Луганщини, з вісімдесят третього року мешкає в Києві, має дружину та двох неповнолітніх дітей. Уже протягом двох років зі своєю сім'єю лише поділяє житлову площу. Напоєних отруєним капучино дітей він знімав на відеокамеру.
А дружина ваша?